Вітаю вас, друзі! Сьогодні 23 вересня. Історія з мобілізацією вже має другий день. Вона розвивається і, звичайно, що вона за 3 дні не завершиться, а те, що ми будемо розхльобувати оцю ідею Путіна, то це однозначно так. Сценарії можуть бути дуже різноманітні, я вам про це розповідав, я навіть не виключаю, що може бути відкот назад, ну, відкочування цієї історії назад, коли усіх солдат призваних відправлять додому. Ну, це взагалі фантастичний варіант, але знову ж таки, з огляду на події, які зараз розгортаються на Росії, а саме протистояння певних кланів, я вам розповідав про це в попередньому відео, кому цікаво, перейдіть, подивіться, що дійсно усунення Путіна з посади – це просто питання часу. В який спосіб, ну подивимося. Але поки що мобілізація триває, і сьогодні з'явилася інформація на виданні «Медуза». Ну, це іноагент в Росії, яке типу опозиційне, але мають вони свої джерела інформації з адміністрації президента, так вони от говорять і стверджують, що до армії в Росії буде призвано 1 мільйон 200 тисяч осіб. Ну, це справді дуже багато, це, ну, фактично більше, ніж кількість військовослужбовців, ті, що є зараз на службі в Збройних силах Російської Федерації. Ті відео, які зараз з'являються в мережі інтернет, із мобілізованих, ну просто, ну це поки що квіточки. Дійсно, це є і ті, хто хворі на серце, в кого інфаркти, ішемічні хвороби, інсульти були і так далі, тому подібне. Випадків просто неймовірна кількість є. Люди, які ходити не можуть, вони записують вже відповідні відео. Ну, крім того, ми бачили купу відео, коли п'яні призвані до лав Збройних сил Російської Федерації, коли не по дорозі пиячать і так далі, тому подібне. Ну, загалом можна зробити висновок, що основний зріз, да, от, тих, кого мобілізували, то це не мешканці великих міст, не аристократи, не синки багатіїв, там, чиновників і так далі. І от, зокрема, «Медуза» говорить про те, що в їхньому розпорядженні інформація є про кількість, яку будуть мобілізувати, і категорійність. Ну, от, по-перше, планують мобілізувати 16 тисяч чоловік із Москви. Москва, яка налічує до 10 мільйонів мешканців, в ній мобілізують 16 тисяч. Наскільки це правда? Подивимося. Врешті-решт, в Петербурзі мають призвати 3200 чоловік. Чому стільки? Ну, мені видається, що вони бояться Петербургу, тому що він завжди був дуже, ну, легкий на підйом, на акції протесту завжди. Я ще пам'ятаю одну з акцій протесту, яка відбувалася в 80-ті роки на тлі війни в Афганістані. Тоді десантники Червоної армії, армії Радянського Союзу, Совєтської армії, виходили також на Невський проспект і бастували проти того, чому їх відправляють на якусь незрозумілу війну до Афганістана. І от щоб таких випадів не допустити, акцій протесту таких, щоб не було, то мені видається, що Шойгу ініціював саме такий процес мобілізації більше в сільських місцевостях, в селах, населених пунктах невеликої кількості, у дуже віддалених регіонах Росії, ну, зокрема, багато забирають, було випадків навіть там із Далекого Сходу, із Куріл, да, із Сахаліна навіть вчора ми публікували відповідну інформацію, коли 100 чоловік заперли в гуртожитку, забрали телефони. Чому? Тому що ці регіони не обізнані з політичною ситуацією, вони менш опозиційно налаштовані до влади, і в такий спосіб російська верхівка буде намагатися уникнути широких акцій, великих акцій протесту, які можуть відбуватися на Росії. А чи вони будуть? Мені видається, що будуть, тому що все ж таки на завтра анонсовано чергову акцію протесту по всій Росії, яку будуть проводити під гаслом «Нет могилізації». Я про неї сьогодні писав у себе в телеграм-канал. Ми дуже активно відслідковуємо ці події, тому що зараз я спостерігаю певне збільшення кількості прихильників, які долучаються до цих акцій протесту. Ну, от вони навіть пишуть, що їм не просто, вони просять опозиційних ліберальних політиків, які знаходяться за кордоном, допомагати їм поширенні цього анонсу, але вони якось дуже опосередковано на це реагують. Чому? Подивимося. Пєсков же, на завершення додам, спростував, що цифра 1,2 мільйона призваних або мобілізованих, вона відповідає дійсності. Хоча сьомий пункт указу Путіна про мобілізацію засекречений і точно ніхто не знає, яку кількість буде призвано, а Шойгу стверджує, що це 300 тисяч. Багато це чи мало? Маю на увазі 1 200 000. Це справді дуже багато. Чи вдасться Росії виконати такий мобілізаційний план? Подивимося трішки згодом. Буду за цим всім слідкувати. Поки що все. Дуже велике прохання підписатися на мій YouTube канал. Це можна зробити під цим відео, скориставшись відповідними кнопками під ним. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, коли вони будуть виходити. Підпишіться на наш Telegram, QR-код, який ви зараз бачите в себе на моніторах, або знайдете посилання під цим відео, там інформації набагато більше, оперативніше, вона різного формату. Якщо відео сподобалось, поставте палець догори, поширте його своїм друзям, опублікуйте в своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!